Новина про те, що на Кам'янецькій у Хмельницькому демонтували радянський танк, вранці двадцять шостого листопада облетіла усі соцмережі. Краяни почали активно обговорювати подію. Хтось радів, інші ж навпаки заявили, це зайве.
Читав на телеграмі, що зняли його для ремонту, після чого повернуть. Фейк?
Не має бути ніяких символів війни. Пам'ятники мають бути не руйнівниками, а будівельниками.
Краще б московську церкву прикрили, від неї реальна шкода. Танк без радянської символіки був.
Т тридцять чотири, який було встановлено у Хмельницькому як пам'ятник, був виготовлений на Харківському танковому заводі. Бойову машину застосовували під час Другої світової війни. Після її завершення танк виявили у річці Південний Буг. Звідти його дістали та встановили у тодішньому танковому училищі. А наприкінці вісімдесятих броньовик перемістили на Кам'янецьку. Після початку повномасштабної війни місцеві активісти вимагали прибрати радянську пам'ятку. Утім, самі мешканці району не підтримують рішення про демонтаж.
Що він символізував? Ну, перемогу символізував. Таке, я думаю, що не треба його знімати.
Ну, я навіть не знаю, чи варто це в даний час робити, бо є інші проблеми, які можна вирішувати.
Не знаю, він нікому не мішав, але що б хотіла бачити, не знаю.
Проте, як кажуть місцеві владці, танк є символом окупаційного минулого. Російська імперія встановлювала маркери, яких ми маємо позбутися.
Оці от маркери е, варто знімати, варто від них позбуватися. Власне, тому як один із таких маркерів е, було е, знято з пам'ятника, знято з постаменту пам'ятник тому танку.
За словами заступника міського голови, танк не знищували і цього робити не планують. Наразі його зберігають на території Хмельницької міської ритуальної служби.
Що стосується самого танку, е, цілком можливо, що згодом він десь буде як музейний експонат. Особисто я не бачу ніякого сенсу ремонтувати постамент, який дійсно вже з часом серйозно пошкоджений, і витрачати на то кошти і встановлювати його назад.
А от як бути із постаментом, де стояв танк, ще міркують. Як варіант, там продовжать сквер, який назвуть на честь наших захисників. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».